Лот номер 5 жіночої французької білизни Chantelle плюс Passionata плюс Femilet. В лоті 38 одиниць по найкращій ціні в Україні 5,75 євро за одиницю. Також ми можемо поділити лот на половину, якщо бажаєте. Маємо клієнтів, які хочуть придбати половину лота. Тому пишіть, телефонуйте, називайте номер лота, який ви хочете придбати, ми все зробимо. Розміри в лотах різні, від 70 до сотки. Моделі всі актуальні. Зараз ми будемо демонструвати спортивний комплект від Passionata. Дуже гарна кольорова палітра. Основу лоту складає бренд Passionata. Далі буде Chantelle, а потім вже найменше одиниць від Femilet. Femilet зараз ми демонстрували, це Passionata. Ця модель від Passionata є в кожному лоті. В цьому лоті 3 одиниці в різних розмірах. Chantelle. В цьому лоті один комплект від Chantelle Тома. Якість білизни на вищому рівні, це Франція. Passionata. Femilet. Ця модель є також в кожному лоті. Passionata. Комплект від Chantelle. Femilet. Ця модель також є в кожному лоті. В цьому лоті 4 одиниці. Різні розміри. Це Femilet. Остання одиничка Chantelle. Нагадую, це лот номер 5, в ньому 38 одиниць. Також лот ми можемо поділити на половину. Пишіть, телефонуйте та замовляйте.